В 16-му році український відбір повертається з новою силою. До обговорення додали адекватне журі. Чи не вперше було враження фаховості. Та є одне але. В тому відборі у фаворитах був Sunsay. Його виступ дуже сподобався Руслані.
Фани вже Євробачення почали писати, що в Україні з'явився артист і пісня, яка претендує цього року на перемогу.
Это редкий случай, когда песня крутая и это выступление крутое как здесь, так и как для там.
Абсолютний фаворит сьогоднішнього вечору — Sunsay!
Але після півфіналу почала з'являтись інформація, що артист не планує зривати мости з Росією.
4 балла Sunsay. Мнения разделились. Здесь есть оценка 6 баллов, есть оценка 1 балл. 6 баллов поставил я.
В фіналі Руслана фактично заробила його як претендента на перемогу, тому боротьба точилася між Джамалою та Хардкіс. Їхні бали були рівними, але перевага надається тій, у кого більше балів саме від глядачів. Отак Джамала і поїхала на конкурс з піснею про депортацію кримських татар під час Другої світової.
Думаю, що я представлю Україну дуже достойно. Дякую вам за довіру.